У полтавському пункті перетримки безпритульних тварин нині проживає 120 дорослих собак, а ще цуценята та коти.
Собаки мешкають у вольєрах, на будках, а коти переміщуються самовільно. Кожній тварині потрібно достатньо часу. Це не вигул 10 хвилин, це дуже на протязі там години треба уділяти окремо одній собаці. Їм це дає соціалізацію в першу чергу, тому що тут в нас є тварини, які дикуваті.
За собаками з пункту перетримки доглядають працівники та волонтери. З усіма погуляти встигають не завжди. Зокрема, для цього тваринам планують шукати опікунів, з якими укладатимуть договори, каже Сергій Богодюк.
Опікунами можуть ставати або представники зоозахисту, тому що вони вже знають, як з тваринами поводитись, що потрібно тварині, або небайдужі громадяни міста. Ми розкажемо, ми навчимо. Вона буде приходити сюди не менше, ніж раз на тиждень, ну, якщо є можливість, частіше.
За словами Сергія Богодюка, опікуни, зокрема, будуть вигулювати та соціалізувати собак, а ще долучатимуться до благоустрою території пункту перетримки, тобто ремонту будок та вольєрів. За потреби допомагатимуть із лікуванням тощо.
Якщо людина не буде виконувати своїх зобов'язань, мабуть, ну, з нашої сторони буде розірвано договір в односторонньому порядку. Після того, як тварина буде прилаштована у родину, цей волонтер-опікун буде мати повне право, і навіть ми будемо просити, щоб було саме так, плотно спілкуватися саме з новими господарями, для того, щоб розказувати характер цієї тварини, для того, щоб розповідати про звички цієї тварини, про годування.
Згідно з порядком регулювання чисельності тварин, той, хто захоче взяти додому відловлених безпритульних кота чи собаку, повинен мати доступ до інформації про неї.
Була випущена постанова 720 24 червня, яка наразі зобов'язує комунальні підприємства, якщо або відповідні відділи, як у Полтаві, відділи регулювання, звітуватися про виловлених тварин. І якщо така тварина виловлена, стерилізована, вона обов'язково повинна бути чіпована, зареєстрована. І ця інформація повинна бути відображена на сайті міста офіційному.
Нині від майбутніх опікунів собак почали збирати заяви за телефоном відділу регулювання чисельності безпритульних тварин. За словами начальника відділу Сергія Богодюка, договори зможуть укладати наступного тижня. Лілія Пархоменко та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.